Якщо ви тут, значить, поставили собі важливі питання: як заробити, зберегти та примножити гроші, щоб придбати нерухомість або автомобіль, як забезпечити дітям навчання або відсвяткувати весілля, як створити капітал та жити на відсотки. Ви вже напевно думали над своїм майбутнім пенсійним забезпеченням і стоїте перед вибором – 800 чи 8 тисяч на місяць. Ви однозначно знаєте про обов'язок сплати податків державі, але напевне не здогадуєтесь про право отримувати гроші з держави. І мова тут зовсім не про пільги. Це те, про що вам забувають сказати у податковій. Де знайти інформацію, які джерела достовірні, кому вірити? Хочете про це дізнатися зараз? Дивіться це відео до кінця. Цю інформацію вам ніколи не розкаже Міністерство фінансів, податківці і навіть ваша мама. За 20-30 років свого життя ми знаємо, що знайти відповіді на такі питання, як обрати надійну фінансову установу, в якій валюті зберігати гроші, за допомогою яких фінансових продуктів їх примножити, які існують ризики при інвестуванні та як їх уникнути, це завжди велика проблема. Візьмемо для прикладу, що ви поставили собі за ціль придбати нерухомість або автомобіль. Вам потрібно 3, 5, а декому й 10 років заощаджувати та зберігати гроші, щоб сформувати потрібну суму капіталу для реалізації своєї цілі. Дехто користується 3-літровою банкою або матрацом як найбільш доступною формою заощаджень. Але окрім вас, доступ до ваших заощаджень можуть отримати й інші особи, наприклад, крадії та, звісно ж, інфляція. Щоб зберегти та примножити свої гроші, потрібно йти на фінансовий ринок. Що таке фінансовий ринок? Щоб ви краще зрозуміли, як він працює, давайте проведемо аналогію із звичайним ринком, на якому ви купуєте продукти або речі. Як на звичайному ринку, так і на фінансовому є покупці, це фізичні та юридичні особи, а також продавці. На фінансовому ринку продавцями є банки, пайові інвестиційні фонди, страхові компанії, інвестиційні фонди, недержавні пенсійні фонди, лізингові компанії та інші. На момент запису відео, за даними Міністерства фінансів, їх понад 2000, отже, пропозицій багато. При цьому, що хочуть всі продавці? Правильно, всі хочуть продати і подорожче. А ви що хочете? Придбати те, що вам потрібно, за найкращими умовами та цінами.
На фінансовому ринку так само всі фінансові установи хочуть продати. Це нормально. Уявімо, що ви маєте 10 тисяч гривень і принесли ці гроші у фінансову установу. Чи скаже вам менеджер, щоб ви їх тут не вкладали, а йшли в іншу установу за 100 метрів звідси, бо там кращі умови, більші відсотки та вони надійніші? Звісно, не скаже. А чому? Бо він зацікавлений в тому, щоб продати вам свої продукти, тобто послуги своєї установи. Це також нормально, це його робота. Як на звичайному ринку, так і на фінансовому є кілька тисяч можливостей. А ви маєте достатньо часу, щоб перевірити всі ці можливості, порівняти між собою та вибрати те, що найкраще підходить вам. Скільки потрібно часу та знань, щоб вивчити пропозиції понад 2000 фінансових установ? А тепер уявіть собі, що перед входом на ринок є довідкове бюро, де є інформація про все, що продається, де вироблялося, який гатунок, ціни і вся інша потрібна вам інформація. Ви подаєте запит і отримуєте відповідь, де саме ви можете придбати потрібний товар за прийнятною ціною. Якби була така можливість, що б ви робили? Ходили по ринку самі чи заходили спочатку в таке довідкове бюро? На жаль, на звичайних ринках такого довідкового бюро не існує. А на фінансовому ринку така можливість є. Це аналітичний центр, де фахівці вивчають та аналізують все, що робиться на ринку фінансових послуг. Звісно, усі хотіли б скористатися послугами аналітичного центру, і навколо нього була б величезна черга. Тому між вами і аналітичним центром є ще одна людина – це незалежний фінансовий консультант. Маючи доступ до аналітичного центру, незалежний фінансовий консультант надає рекомендації, підбираючи саме те, що вам найбільше підходить. І кожен з банків чи інших фінансових установ не може вказувати йому, що саме порадити людям. Розберімо, яка відбувається співпраця з консультантом та яку користь ви можете отримати вже зараз. Спершу незалежний фінансовий консультант проводить зустріч. Це етап фінансового аналізу, це як лікар проводить діагностику вашого стану здоров'я. Вам задають кілька питань, які короткострокові та довгострокові цілі є у вас, що ви хочете змінити в своєму житті, що бажаєте досягти в першу чергу і які можливості у вас для цього є. Потім на основі ваших побажань розробляється фінансовий план, де прописується, як краще всього досягти поставлених цілей, виходячи з пріоритетів та ваших можливостей, які є сьогодні. Підбираються конкретні фінансові установи та продукти, які найкраще підходять для досягнення ваших цілей. Далі йде етап сервісу. Це найдовший етап, тому що він триває все життя. Змінюються цілі, з'являються нові можливості, тому за наявності потреби ви знову зустрічаєтеся з фінансовим консультантом і вносите зміни у ваш фінансовий план.
Взагалі у вашому житті існує три шляхи. Перший. Ви самі блукаєте по фінансовому ринку в пошуках відповідей, берете поради у сусіда сантехніка, читаєте та вивчаєте масу інформації, витрачаєте ваш дорогоцінний час та втрачаєте гроші при неправильних або невчасно прийнятих рішеннях. Якщо ви обрали цей шлях, то рекомендуємо прямо зараз у відповідній формі вказати ваше ім'я та електронну адресу і за мить отримати доступ до безкоштовного відеокурсу «Управління особистими фінансами». У ньому ви дізнаєтеся про секрети, як зберегти та примножити гроші в Україні та отримаєте перевірені принципи, стратегії та інструменти вже зараз. Другий шлях. Ви звертаєтеся до незалежного фінансового консультанта, фахівця, який володіє інформацією про можливості фінансового ринку та є експертом з управління особистими фінансами. При цьому ви заощаджуєте час та гроші і отримаєте інформацію протягом усього життя. Якщо ви обираєте цей шлях, то просто зараз ознайомтеся з переліком послуг, оберіть ту, яка саме потрібна вам. Заповніть форму на сайті, вказавши зручні для вас години дзвінка. Вам зателефонують наші фахівці, щоб домовитися про день, час та місце зустрічі. Третій шлях. Ви самі можете стати незалежним фінансовим консультантом після проходження тестового відбору, відповідного навчання, здачі іспитів та оволодіння цим фахом. Якщо ви обираєте цей шлях, то ознайомтеся більш детально з інформацією щодо бізнесу та подайте заявку у розділі «Про бізнес». Який шлях обираєте ви? Чи варто відкладати ці можливості на потім? Та й власне, чим ви ризикуєте? Ось саме, нічим. Просто зараз оберіть ваш шлях та зробіть впевнений крок до реалізації ваших цілей.